Отже, ми у студії вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях Дар'я Паламарчук, вона майстриня з хендмейду. Вітаємо вас. Доброго дня.
Вітаємо вас у нашій студії. Що ж, перед нами таке різноманіття е, різних продуктів, які виготовлені вручну, так?
Так.
Давайте по порядку усіх глядачів ознайомимо, з чого ви почали, так? От у нас багато е, різних напрямів перед нами лежить роботи.
Бач, бачимо три поки що. Це прикраси.
Так, так. З чого розпочали саме ви?
Е,
Ем, насправді історія ем, мого хендмейду дуже довга і починалося все з плетіння з бісеру, е, але якось, не знаю, в процесі розвитку і е, ну, різних, е, появи різних інших зацікавлень, та я більше перейшла до роботи з намистинами і з металевою фурнітурою.
мабуть, з прикрас.
Е, тобто, якби це, можна сказати, це основний вид моєї діяльності на даний момент – виготовлення прикрас. Е, це прикраси, ем, гіпоалергенні із, ем, ем, люкс-металів, е, і богемського скла.
Мгм.
Ем, метал – це посрібнена біла латунь, е, позолочена латунь, е, бронза без нікелю, кадмію, цинку. Е, ця вся фурнітура надзвичайно довговічна, не окислюється, не темніше, не боїться води. Е, і богемське скло – це скло, яке виготовляється вручну, е, в Чехії. Е, тобто склодуви видувають кожну намистинку вручну, шліфують це все діло піском. Е, і от виходять такі абсолютно унікальні намистинки, кожна з них неповторна. Ем, другий напрямок, який мені надзвичайно подобається, такий дуже корисний, е, це органічна еко-косметика. Е, в ній абсолютно сто відсотків натуральних компонентів. Це, е, наприклад, якщо говорити про мило, це органічна мильна основа на мильному горісі і ефірні масла. Е, вся косметика дуже гарно доглядає за шкірою, е, зволожує, ем, живить, і вона абсолютно не шкідлива.
Але не довговічна, так, наскільки мені відомо?
Ем, <clears throat> за рахунок того, що я використовую лише, е, масляну фракцію, тобто там немає води взагалі в складі, вона досить довговічна і дозволяє не використовувати жодних консервантів.
Угу. Угу.
Тому що, в принципі, скільки триває термін зберігання олії, стільки буде тривати термін зберігання цієї косметики, тобто до двох років.
Угу.
Е, якби, ем, наприклад, стереотип в тому, що, в принципі, е, часто органічна косметика виготовляється на водній фракції.
Тобто це стереотип, напевно, так, що натуральна косметика?
Е, а водна косметика не може зберігатися більше двох тижнів навіть у холодильнику. Е, моя косметика може зберігатись при звичайній дом-, м, кімнатній температурі і достатньо довго, тому що вона на оліях зроблена.
Угу.
Е, це і креми, і, е, різні бальзами для волосся, для губ, ем, скраби для тіла, скраби для рук, для ніг, е, аюрведичні зубні порошки, е, бельді, це мило для турецької бані.
Ем, тобто дуже багато всього. Всі абсолютно, м, якби, звичні нам косметичні засоби, так, але в абсолютно органічному, натуральному їхньому вигляді.
В іншому форматі, так можна сказати.
<laughs> Так. Е, всі вони мають такий дуже природній, легкий аромат, е, жодних хімічних віддушок, це все лише запахи трав, запахи екстрактів трав і ефірних масел.
Мені цікаво, звідки рецепти взялись на цю всю косметику. Де ви їх взяли, чи ви їх самі вигадали?
Е,
І як вони взагалі створюються? Як, як з'являється така косметика?
Частково, звичайно, це все придивлено в Гуглі, е, але багато абсолютно авторських рецептів, таких перевірених досвідом. Е, Всю косметику я завжди тестую на собі, тобто якщо от я собі придумаю якийсь новий рецепт, я обов'язково її тестую на собі, вона проходить певний випробний період, щоб вона не викликала алергії, е, щоб вона дійсно гарно доглядала за шкірою і е, давала той ефект, який, на який я розраховую. Ем, Тому, в принципі, я впевнена в тому, що дійсно продукт якісний і, ну, він приносить лише користь, ніякої шкоди. Ем, Часто дуже виготовляю косметику просто на індивідуальне замовлення, підбираючи ті компоненти для клієнта, які от найбільше підходять саме йому, які подобаються на запах саме йому і які дадуть саме той ефект, який потрібен, наприклад, е, волоссю клієнта. Тобто, якщо волосся жирне, да, і клієнт хоче якийсь дуже свіжий, гарний аромат, е, і в нього, наприклад, є алергія на м'яту, то я враховую ці всі е, три таких пункти і мушу зробити такий шампунь, щоб в ньому не було ані м'яти, і він е, мав при тому свіжий запах і дійсно от, доглядав за, за жирним волоссям, щоб привести його в норму.
З косметологами е, консультуєтесь?
Ем, Частково періодично консультуюся з тих питань, які, скажімо, я не можу вирішити сама.
Угу.
Якісь такі особливі тонкощі, можливо, медичні такі тонкощі, в яких я не є особливо спеціалістом, то дійсно я консультуюся із такими вузькими спеціалістами.
Угу. Третій напрям, що ми бачимо, це шоколад, так? Це вже, е, можна сказати, це прикраси, це догляд і це вже те, що ми вживаємо, так?
Так.
Так, давай будемо вживати його прямо зараз в програмі.
Розкажіть, будь ласка, чи це також натуральне все?
Чи, чи?
Можна спробувати.
Да?
Шоколад абсолютно натуральний, без соєвого
Добре, я поки буду відкривати.
Продегустуємо на Дмитрі.
<laughs> без соєвого лецитину, без цукру. Додаю для солодкості трошечки меду в самому кінці приготування. Шоколад є кероб, керобний і є на тертому какао.
Угу.
Керобний шоколад, він абсолютно гіпоалергенний, так, так би мовити, дитячий.
Угу.
Його можна абсолютно всім діткам, навіть там найменшеньким зовсім маляткам, можна вагітним, можна годуючим матерям, діабетикам, тобто всім-всім-всім, кому не можна звичайний шоколад стандартний.
Угу.
І він, звичайно, теж без цукру.
Ем, на тертому какао шоколад, він обов'язково йде з медом. Ну, якщо, звичайно, клієнт сам не хоче абсолютно такого гіркого чорного шоколаду, взагалі без жодного солодкого смаку.
Мгм.
В ньому тільки тоді какао-масло і какао терте, і трошки меду, або без меду взагалі.
Мгм.
Тобто абсолютно натуральний такий домашній шоколад ручної роботи. Як бачимо, він може бути абсолютно різних форм, да, там якісь чоловічки, сердечки, сонечка, що завгодно.
Це ж яка як фантазія заведе, мабуть.
І так, так, так. І, і якби стандартні також звичні нам прямокутні плиточки шоколаду.
Угу.
Ага, цікаво. Ну, я бачу, що Діма вже добрався до дегустації, так?
Ще трошки мені лишилось.
Вже залишилося ще трошки. У нас перед нами шоколадка, так? Квадратної форми.
І на ній написано сто відсотків handmade.
Дуже класно, дуже класно, дуже класно пахне, мені подобається. Ну, я вже...
Так, аромат дійсно натурального шоколаду, але чорного, такого гіркуватого. І цікаво було б дізнатися, який він на смак.
Ну, ми вже по завершенню програми обов'язково спробуємо. Ми зараз його сюди покладемо, щоб можна було його трошки краще показати. Хто ваші замовники, скажіть, будь ласка? Хто до вас звертається? По шоколад, мабуть, діти, по косметику жінки і по прикраси також, мабуть, жінки.
Клієнти насправді дуже різні. Щодо прикрас, не обов'язково це мають бути жінки, тому що для чоловіків у мене також є серія прикрас. Це запонки, зажими на краватку і браслети шамбала, які є унісекс прикрасами і нині дуже модні.
Угу. Підходять і чоловікам, і жінкам, так?
Так.
Угу.
До того ж, чоловіки часто замовляють для своїх дружин, коханих, дочок подарунки.
Подарунки такі, так?
Так, подарункові набори, наприклад, браслети з сережками чи кольє з браслетом із сережками. Тому клієнти дуже різні. З приводу шоколаду, тут взагалі немає ніяких обмежень ані за віком, ані за статтю. Всі люблять солоденьке. Звісно, мами часто для дітей беруть керобний шоколад або вагітні беруть для себе, тому що солодкого хочеться, а шоколаду не можна. На свята дуже багато буває замовлень, просто оптом, <laughs> кілограмами, тому що хочеться дійсно натурального смаку, такого якісно, якісного, смачного шоколаду.
Приходиться ставити відеречко, мабуть, так?
І варити.
<laughs> Відрами шоколаду. Так. Косметика також, в принципі, не має обмежень ні за віком, ні за статтю. Часто замовляють косметику саме для немовляток, тому що в магазинах важко знайти дійсно органічну, натуральну косметику, дійсно гіпоалергенну, нешкідливу, і щоб вона давала дійсно той ефект, наприклад, зволожувала таку ніжну тендітну шкіру, як у маляток.
Мгм.
Дуже часто, знову ж таки, вагітні і годуючі матері, тому що їм також є багато обмежень з приводу використання хімії. І просто люди, які цікавляться здоровим способом життя, яким дійсно важливо, щоб все було органічне, натуральне і пахло натуральним, а не чимось хімічним. Алергіки, люди з псоріазом, наприклад, із різними дерматологічними захворюваннями також дуже часто звертаються.
Угу.
Пані Дарина, одразу тут виникає запитання, починаючи прикраси, косметика, шоколад, так? Все з натуральних, гіпоалергенних таких матеріалів. Як ви особисто до цього прийшли? Чому ви вирішили зробити акцент саме на цих матеріалів? матеріалах? Чому ви ж спочатку займалися бісером, так? Це ніби таке загально вживаний матеріал, але прийшли все ж таки до гіпоалергенного, до такого справжнього, натурального. Що вас до цього надихнуло?
Був досвід, мабуть, якийсь, так?
Не те, щоб досвід. Власне, я до косметики завжди ставилася, ну, скажімо так, відсторонено, прохолодно. Я, ну, практично не користувалася ніякими засобами догляду до пори до часу. От. Але якось, звичайно, з віком почала задумуватися про те, що може би кремчиком, може там ще чимось. От. Але в зв'язку з тим, що от я, власне, я веду здоровий спосіб життя, слідкую за своїм харчуванням, займаюся спортом, займаюся йогою. І, звісно, з, з вагітністю і з народженням дочки я зрозуміла, що це все має бути, все те, що мене оточує, воно повинно бути виключно безпечне, виключно натуральне і таке, щоб мені було за дитину особливо не страшно. Тому, власне, я прийшла до такого екологічного напрямку і, не знаю, ну, я собі не уявляю, щоб я хотіла би від цього відмовитися, тому що дійсно надзвичайно приємно працювати з такою косметикою і носити саме ті прикраси, які, ем, ну, ти впевнений в їхній безпеці.
Угу.
Тобто, фактично, дитина надихнула вас на створення таких еко, екоматеріалів, так?
Саме так. Саме так. Тому що дитина це все може брати до рота, може облизувати і, наприклад, миючи дитину у ванні, там, вона може заковтувати ту ж саму пінку чи мило. І дійсно треба бути впевненим в тому, що це, це є безпечно.
І я думаю, що, в принципі, ви ж всю родину підсадили на такі натуральні всіх друзів.
<laughs> Саме так.
Як вони почали на це реагувати?
Саме так.
Чи легко вони перейшли, відмовилися від стандартних наборів з магазинів? Чи легко було так перевести?
І чи, і чи допомагають вони вам створювати все те, що ви принесли до студії?
Звісно, багато хто надихає дуже, особливо дитина надихає. Вона надзвичайно любить гратися, наприклад, намистинками. І це, <laughs> це така помічниця завжди в усьому. Любить дуже варити зі мною милко, <laughs> помішувати там в каструльці. Рідні дуже, дуже тепло поставились, насправді дуже підтримували мене у цьому, тому що всі розуміють, в принципі, що е, якщо ти ведеш здоровий спосіб життя, то і, в принципі, повинен себе оточувати якимись такими екологічними.
Чи не було якогось скептицизму, що це не таке там ефективне, наприклад, як магазини?
Ні, на щастя, ні. Мені, мені надзвичайно пощастило з рідними і з близькими, не чула ніяких слів критики на свою адресу, навпаки, лише підтримку і захоплення, що дійсно, боже, ну дійсно можна таким натуральним користуватися, класно.
Тому, м, абсолютно тільки, тільки підтримка і замовляли постійно в мене. От перші замовники мої були, це, звичайно, рідні і друзі.
На них і тестували, мабуть.
<laughs> Напевно, що так.
Я ж кажу, що тестую я завжди впер-, на собі, а вже потім, коли впевнена в тому, що це безпечно і корисно, і ефективно, тоді можу іншим давати пробувати.
Це перші, перші клієнти. Наскільки дорого- дороговартісна ваша косметика, шоколад і прикраси?
Наскільки натуральні матеріали дорожчі за хімічні?
Щоб створити такі речі, то теж потрібно вкластись там в матеріали, наприклад, все таке інше.
М. Мгм.
Де ви їх берете, скільки це коштує, якщо не секрет?
Е, Це не, не секрет. Е, Насправді екологічна косметика по собівартості приблизно вдвічі дорожча за е, неекологічну. Ем, Купую, наприклад, для шоколаду напряму із Малайзії оптові поставки компонентів какао-масла, какао-тертого і керобу. Е, Кероб також періодично з Іспанії замовляю. М, Для еко-косметики, ем, наприклад, мильна основа до мене приїжджає із Німеччини, це німецька мильна основа. М, Дуже багато вітчизняних матеріалів використовую, наприклад, для тих же аюрведичних зубних порошків або бельї. Там, ну, в принципі, там немає ніяких таких складників, які не можна купити в звичайному українському магазині або в аптеці. Ем, Для прикрас, е, тут теж, в принципі, немає ніякого секрету, все можна купити в інтернеті, ем, або в Китаї, або навіть в Україні. Просто дивлячись, за якими цінами. Якщо оптом, вигідніше замовляти десь із-за кордону, а в роздріб, в принципі, можна купити і в нас.
Мгм.
І тут питання, якщо в Китаї, то все ж таки, я вибачаюсь, що перебила, якщо в Китаї, то все ж таки там не завжди є гарантія, що це дійсно екологічні матеріали.
Да-да-да, все нормально.
Ем, гарантія є, тому що замовляю лише у перевірених, е, поставників і, ну, дійсно на тих, е, сайтах і в тих людей, які я точно знаю, що це є якісна фурнітура.
Угу.
Якщо хоча б одного разу мені пришлють щось не те, я більше з цим замо-, з цим поставником ніколи не працюватиму.
Угу.
Мгм. Да, скажіть, будь ласка, оптова поставка це скільки от какао, наприклад? Це тонна там?
Е, <clears throat> ні, я, я з такими об'ємами поки що не працюю.
<laughs>
Сподіваюся, звісно, що це, е, зміниться, зміниться ця статистика.
В май-, в майбутньому так буде, так?
На даний момент двадцять п'ять кілограмів.
Мгм. Ну, також не, не, не маленький, е, вантаж.
Мабуть, і аромати по хаті тоді
Е,
Неймовірні, <laughs> неймовірні аромати.
неймовірні з екологічних матеріалів, так як ви кажете, що косметика запахи трав, так?
Живу в шоколаді.
Ж-, живете в шоколаді у прямому сенсі цього слова.
Так.
е, оточуючі не називають вас там чаклункою чи, можливо, там чарівницею?
М, Причепилася до мене, причепилось до мене ім'я
Не, не кажуть там, що у нас там
Все ж таки є, так?
Шоколадна фея. <laughs> Так.
шоколадна фея, да.
Я думаю, що це досить приємне таке звання.
Так.
Е, про участь у фестивалях. Я знаю, що ви не тільки виготовляєте для себе, для друзів, а взагалі це все показуєте на виставках. Людей, мабуть, долучаєте якось так вже до цієї культури екопродуктів. Наскільки це ефективно, наскільки часто ви берете участь у фестивалях, яких вже брали участь?
Регулярно беру участь у фестивалях «Живи» і «Хобіфест» Наталочки Демчук. Вже, якщо мені зраджує пам'ять, по-моєму, п'ять разів це було. Олічки Дмитрик Вінартфест був четвертого, п'ятого, шостого червня. Це вдруге, вдруге для мене цей фестиваль. Неймовірна атмосфера, неймовірний рівень організації, величезна кількість людей, дійсно зацікавлених у тому, що купити виріб ручної роботи з особливою енергетикою, з особливим таким ставленням душевним до цього продукту. В Вінницькому універмазі постійно проходять різні фестивалі, дуже гарно теж організовано і виставки, ярмарки, і покази мод. Одного разу я теж показувала свої вироби на моделях. Проводжу майстер-класи як в індивідуальному порядку, так і групові. Сказати, що мені це подобається, це нічого не сказати. Дійсно, не знаю, хендмейдер живе від виставки до виставки, від майстер-класу до майстер-класу. Воно якось плавно перетікає одне в інше, підготовка до одного фестивалю в підготовку до іншого фестивалю. Це такий заряд бадьорості, заряд енергії, це таке натхнення дійсно творити, робити щось і показати це людям.
Ваш, ваша, ваша тема, як кажуть, да?
Так, <laughs> так. Надзвичайно подобається. І дійсно, коли бачиш в очах людей зацікавлення тим, що ти робиш, і ем, дійсно ти знаєш, що ти приносиш людям користь тим, що ти робиш, це неймовірно.
Ну от вироби і косметику, і шоколад Дар'ї Паламарчук можна зустріти тільки на виставках і десь серед знайомих, чи все ж таки є десь якісь, якась невеличка крамничка, чи, можливо, якийсь інтернет-магазин, де можна придбати?
Так, от сучасному хендмейдеру, якщо так назвати, де можна працювати? Не лише ж вдома серед друзів, знайомих і на виставках, так? Тобто зараз, можливо, якісь є спеціальні вже спільноти, чи, можливо, навіть якісь організовані
Да, можливо, ви з кимось співпрацюєте, можливо, з кимось із-за кордону. От є у вас із-за кордону замовники?
Є в мене в Чехії <laughs> замовниці е, з прикрас.
Угу.
В основному, звісно, працюю з Україною. Поки що, <laughs> знову ж таки.
по всій Україні.
По всій Україні, так. Ну, я не, не пам'ятаю ніякого обласного центру, з якого мене б ще не замовляли. Але на даний момент ніякої крамнички якби я не маю. Тут трошки є проблеми із тим, що невідомо, чи це буде окуповуватись, тому що, власне, такий предмет першої необхідності із цього всього – це косметика, засоби догляду.
Угу.
І невідомо, чи це буде давати такий рівень доходу, який би дозволив окуповувати наявність крамниці.
Ем, працюю в інтернеті, е, маю різні сторінки в соціальних мережах, і в Фейсбуці, і ВКонтакті, веду блог, на якому розповідаю про процес виготовлення, про новиночки, про свої творчі плани, про фестивалі, знову ж таки, викладаю там фотографії нових виробів і замовлень, які поїхали до своїх замовників. Ем, думаю зараз про створення, власне, такого нормального сайту, але поки що просто не вистачає часу цим зайнятися, тому що фестиваль за фестивалем, особливо літня пора дуже гаряча і ем, просто немає часу.
Угу.
Але на осінь, я думаю, що я вже е, втілю таки цей план у життя і буде, буде свій сайт.
Угу.
Тобто це можна сказати, що у вас вже є професія, так?
Так.
Професія зараз звучить хендмейд, чи майстриня хендмейд, так?
Так, в принципі, так. Так.
Правильно? Це вже така шоколадна фея, так?
Шоколадна фея.
Чи могли б ви займатися чимось іншим, якби от вам зараз запропонували повернути час назад?
Я і займаюся чимось іншим іще. Тобто це не, це не є такий, ну, основний вид моєї діяльності, що він забирає весь мій час. По-перше, я дуже багато займаюся з донечкою, її розвитком. По-друге, знову ж таки, викладаю йогу і роблю масажі. Я тайський масажист. Танцюю старовинні танці історичні, і ми виступаємо з цими танцями. Шию історичні костюми і здаю їх в прокат для фотосесій. Я професійна модель. Тому в мене різні, <laughs> різні напрямки діяльності і, в принципі, я не знаю навіть, який із них мені подобається більше.
Отак, тобто все ж таки почали з хендмейду і вже так багато всього з'ясували.
А, а, а вияснилось, да, що це професійна модель перед нами. Пані Дар'я, із розмови от я собі примітив таку річ, що ви постійно кажете, ну, поки що це тільки Україна, поки що це тільки прикраси, поки що це там... Я так розумію, що у вас є якась ціль така трошки, трошки, трошки більша, ніж якщо ви вживаєте слово «поки що», то розкажіть, будь ласка, про свої секрети все ж таки.
Що ж чекає на це?
Яка у вас ціль? Чого ви хочете досягти?
Ем, ну, я не знаю навіть, чи, чи варто озвучувати всі творчі плани.
Ну, не може такого бути.
Я не, хоча я і не забобонна, але <laughs> все одно хочеться дещо тримати в секреті.
Ну, один, один аспект хоча б.
Насправді хочеться вийти на якийсь дійсно високий рівень, міжнародний рівень. Нехай це звучить, може, не зовсім гарно, але стати відомою і певною мірою незалежною, фінансово незалежною, незалежною в, в творчості, в тому плані, щоб робити тільки те, що подобається, тобто не під замовника, а дійсно те, що йде від душі, і ем, знаходити вже клієнта виключно на цей продукт.
Угу. Угу.
Тобто не працювати на клієнта, а творити те, що йде от від серця, із глибини душі, і щоб це брали, щоб це купували.
М, Ось такі творчі плани.
А мені здається, що в- все те, про що ви вже нам розповіли, про те, чим ви займаєтесь, то можна сказати, що в принципі ви так чи інакше займаєтесь тільки тим, що вам подобається. І в принципі ви вже щаслива людина.
І незалежно, можна так сказати.
І незалежно, так.
Щаслива, так, і частково незалежна, але хотілося б, звісно, іще на вищий рівень вийти.
Ми вам цього бажаємо.
Дуже дякую.
І гадаю, що так воно і буде. Е, на жаль, програму, ну, вже практично завершено, і ми пропонуємо вам е, побажати щось нашим телеглядачам. Це вже така традиція у нас в програмі. Можливо, ми вас щось не запитали, а ви ще не встигли сказати, то будь ласка.
Е, Я бажаю усім е, творчого натхнення, е, творчих злетів, гарного настрою сонячного і завжди нехай у вас в душі буде весна.
Так, е, сьогодні вже літо, але весна – це така пора, що дійсно надихає на створення, мабуть, нових прикрас, нов-, нової косметики і нових занять, якими ви і займаєтесь. Дякую, що завітали до нашої студії.
Я вам дякую.
Дякую.
Ми ж нагадаємо всім глядачам, що щойно до нашої студії е, завітала Дар'я Пара-, Паламарчук, вона майстриня хендмейд.